Самодостатність, вседозволеність, освіта чи виховання. Роль батьків. Поклик дитини творити, відповідальність батьків підсвітити тонкощі збереження простору, який би він не був простір паперу, квартири, планети, космосу, всесвіту. Відчувати, скільки і чого мені достатньо для прояву, або ж я можу робити все, що хочу і як хочу. Планування з пихи чи з відчуття міри – це про духовність, про освіту, про культуру. Я можу навчитись ремеслу ділити простір на частини, щоб взяти стільки, скільки достатньо. Баланс хочу, можу, треба. А що і як я можу дозволити собі кілометр кольорового паперу, нехай дитина псує, скільки заманеться. Питання, а де закінчується і починається це я? Починається на рівні першої чакри виживання і закінчується на рівні другої насолоди. Отже, дитина доростатиме до свого повноліття в клітці двохрівневої особистості, в якої є розвиток на рівні двох чакр із семи. А вже далі, після повноліття, вона зможе звернутися до психолога, терапевта для того, щоб вилізти з цієї клітки і побачити інше життя.